Всім привіт на каналі ReactionUA. Запис щось обривається, такого вже не було три відео останніх, не знаю, що зараз трошки обривається. Надіюсь, що зараз буде все окей. Так, все. Надіюсь, нормально все буде. Дивіться, хотів я випустити відео раніше. Ну ж так вийшло, тому що <laughs> хотів я десь в 7, 8 випустити. Зараз тільки знімаю 8, навіть пізніше. Тому що заснув. Заснув я вечором. Як бачите, навіть трошки сонний ще. Але що ж поробиш? <laughs> Дивіться, у нас був перший такий тиждень, скажімо так, експериментальний до того. Тому що я оцінював не тільки пісню, а й музику. Але тепер оцінював якось більш лайтово, тому що якби. Чекайте. Тому що тепер буде 12-бальна система оцінювання. І тепер дві оцінки з'єднуються якби в одну, і середня виходить. Отак, от, ви розумієте? В тому прикол. Я зараз кажу оцінки, скажімо так, якщо були б тільки пісні, було б трошки по-інакшому. Не все, але в принципі все так мало бути, так і є, тільки там плюс-мінус. Давайте почнемо з останнього шостого. До речі, на цьому тижні теж буде 6 пісень, тому що це буде дуже цікавий для вас тиждень, тому що чи це альбоми двох виконавців, я не знаю, хоч один виконавець має три пісні, як я їх маю, і другий виконавець, але всі фіти з різними. Цікаво, дуже цікаво послухати. Але давайте я вам скажу от, місця за минулий тиждень. Шосте останнє місце. Зайняв Фіолет Різдвяна. Один перегляд там має далі. Ясно, вам не зайшло. Ну, мені теж пісня не зайшла, там було. Зняв та й зняв. Бал. Ви зараз будете в шоці. У мене такого низького балу ще не було в рубриці. 2,5. Отак от. Якщо пам'ятаєте, я говорив, що можливо таке, що буду і ще оцінювати голос. От і якщо б оцінював ще й голос, весь цей бал, то було б більше набагато. Але так є. Що голос неможливо оцінювати в кліпі, тому що якщо це буде ремікс, як ти його оціниш? Ну, бачите. П'яте місце. Тесленко «Морози». До речі, про Тесленка. Він знявся з нацвідбору і пішов на відбір Сан-Марино. Не знаю, я не знаю, чи ви це знаєте, але це дуже смішно і дочасно і добре, тому що може бути таке, що з двох країн будуть українці. Прикольно. Бал, так, п'яте місце, 4,5. От так от. Тепер будуть і такі оцінки. Да. Далі. Третє місце, четверте місце. Після дощу «Метелики».
Бал. Ой. 5. Рівно 5. Тому що, дивіться, 5,5 по пісні і по музиці. Тому вийшла така середня оцінка. От так от. Далі. Третє місце. Христина Соловій з Володимиром Дантесом «Дівчино мила». Бал 6,15. Якось так. Я тут собі не записував окремо оцінки за пісню і музику, але кажу вам середні. 6,15, так таке теж може бути. Друге місце. Отут вже цікаво. Це, напевно, дві пісні, які мені єдині сподобались в цій рубриці, в тому тижні, точніше. Енлео, «Бреши мені». Друге місце, бал 6,6. Якось так. І перше, просто ідеально. Для мене дуже хороша пісня. От реально дуже крута. Вона в мене грає на репіті в плейлісті. Це Крісана з To Eternity «Мій Санта». 8,9 бал. Якось так. 8,9. Що я скажу, середній бал. Якось так. А цей тиждень буде дуже цікавий, але чекайте, чекайте трошки секунду. Так, давайте будемо вже, напевно, потихеньку починати. Дуже цікаво, якщо чесно, цікавий тиждень. Дуже. Дивіться, не знаю, що робити з наступним тижнем, бо набагато менша активність на українському, ніж на англійському. Давайте, напевно, 2 тижні англійський, тиждень український. Так, напевно, буде. Бо зараз на найближчі 2 тижні чекаєте англійські пісні, ну, не англійські, а іноземні пісні. Іноземної мови, не, скажімо так, більше. А потім тиждень українських. Два англійських, тиждень українських. Можливо, потім буде ще раз таке. Повторимо, типу, по одному. І будемо, я вже гляну активність. Так. Хто співає? Myke Towers з Dowba Montana. Пісня Bloques and Caserios. Не знаю, як правильно. Але дивіться, цей Myke Towers має 15 мільйонів підписників. 14. 14, я не пам'ятаю, і мільйон чимось переглядів. Тому дивіться. Може бути таке, що взагалі всі пісні будуть заблоковані, як варіант. Бо другий, коли буду знімати реакцію, теж має багато підписників. Хто це, я вам не скажу, але давайте вже починати слухати, бо вже дуже довго знімаю. Вже 6 хвилин вступу.
Hey, yo, Mike, niggas know we outside.
Ey, mientras más gano, la botella bajo we winning. Ey, y no fue en vano, los cueros caros me siguen. Ey, y no doy follow, fuck this matter we demons. Ey, atrás de cuarto yo quiero ya cuidarse. Ey, mientras más gano, la botella bajo we winning. Ey, y no fue en vano, los cueros caros me siguen. Ey, y no doy follow. Fuck this matter we demons. Ey, atrás de cuarto yo quiero ya cuidarse. LAMG en el highway, este Mercedes tiene power. Con dos mami chula escuchando a Myke Tower. Lo que quiero es threesome, fuck at the hour. No sour.
Давненько ми таких пісень не слухала, да? Типу таких щось, типу, не ремікси, не українські пісні, а отакі, знаєте, якби прості іспанські, да, напевно, якісь. Слухаємо далі.
Soy sasa, bust down, soy fumasa, Frenchito, Bulldog, la raza, 30 mil por party, tengo pile plaza, mejor que yo, en que tú te basas, ni 100 mil views, coño tú te pasas, Michael, dime si un penco se pasa, demasiada envidia, cualquiera fracasa, Puerto Rico, mi tercera casa, los Boris, los Domi, huele bicho, repasa. Fuck around, boom, Myke Tower abre sunroof, esto huele bicho, mueren soon, Bloque, caserío, click, clap.
Дивіться, якщо так буде далі йти його такі пісні, то я не знаю. Щось таке. Ладно. <clears throat> Слухаємо далі.
Boom, fuck around, boom. Myke Tower abre sunroof. Esto huele bicho, mueren soon. Bloque, caserío, click, clap, boom.
Uf, uf.
Bloque, caserío, click, clap, boom.
Ey, te salimos por el sunroof, ando presidencial, las trocas bulletproof, los carros back to back, you know how I move, cada fin de semana un cuadro.
Хоч це два репера, як я розумію, да? Два репера, ну. Мені реп, ну, подобається, але якийсь, знаєте, ну, не такий банальний. Ну, слухаємо.
New, Dowba me tiro pa' misionario y yo me presto. Mi corillo es una family como la Creston. A dinero o a marihuana cuando apesto. A ninguna de estas putas yo les tengo afecto. Ellos tiemblan si yo llego con la matrícula. Fácil le podemos dar pausa a tu película. Tengo 12 putas como si fueran discípulas. Tantos tiguerajes que no se puede disimular. Si quiero una cartera solo tienes que decírmela. Si no te suelto el dinero y tú misma consíguela. Quieren la corona pero tienen que medírsela. Si yo doy la verde, todos mis locos con los rifles pan.
Myke Tower abre sunroof.
Bloque y caserío, click, clap, boom.
Fuck around, boom. Bloque, caserío, click, clap, boom.
Boom, yeah. Bloque y caserío, click, clap, boom. Boom, yeah.
Bloque, caserío, click, clap, boom.
Ha. Yeah, Young Kings, baby.
Yeah,
Dowba.
yeah, it's rewired, so be quiet.
Dowba Montana, nigga.
Myke Towers, yeah, niggas know the vibes.
Yeah. Bloque y caserío, click, clap, boom.
Young Kings, and they call me Montana.
Myke Towers, baby.
Yeah, niggas know better.
De PR Nueva York y de Nueva York PRD.
Ну, що, знаєте, типу таке, ну, максимально банальне, все прямолінійно пройшло, просто мінялись рибки між собою, типу, по черзі. Ну, чому, я не знаю, що це може подобатись. Важко зараз оцінити, якщо чесно. Музика хіба якась така, знаєте, цікава, тільки що вона прямолінійна. Не було якихось, знаєте, таких скачків в музиці. Сама пісня, ну, чесно, я б таке не слухав. Таке навіть нижче посереднього, типу, ну, цікаво, що там в нього далі, ще які дві пісні. Дивіться, ще раз що вам кажу. Що вам скажу, в четвер, швидше за все, відео не буде. В четвер, це саме більша вірогідність. А в п'ятницю, суботу, неділю будуть. І вівторок, середу теж будуть. В четвер не буде, бо йду на практику. Бля, скоро навчання з 15 числа. І все. Треба буде якось вам знімати через силу. Або якщо буде активність, навіть і не через силу, просто за бажанням. Побачимо. Так, знаєте, всім дякую за перегляд. Як ви зрозумієте, вівторок і середу далі буде цей Myke Towers, з ким я вам не скажу. І пісню я вам теж не скажу. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок. Всім пока-пока-пока і побачимось вже завтра.